Здорово, Гайз! Цими вихідними відбувся, ну, без перебільшення, найбрутальніший стронгмен-турнір під назвою Magnus ver Magnusen Strongman Classic. Тут одразу варто сказати, що цей турнір був на порядок видовищніший, на порядок важчий, ну і точно ще більш брутальний, аніж він був минулого року. Минулого року його безкоштовно транслювали на YouTube каналі Rogue, а уже цього сезону в організації змагань Магнусену допомагали Giants Life. Ну і, як на мене, саме таким чином до турніру вдалося запросити дещо більше стронгменів, скажімо так, першого ешелону, аніж це було роками раніше. У атлетів, як і минулого року, було три змагальні дні по три вправи в кожному. Отож, вправа номер один – це підйом ось такої каменюки. Їх було багато і вони були різної ваги. Така досить давно забута вправа, але у стилістику змагань вписувалася просто чудово. Переможцем тут став ніхто інший, як mateusz kieliszkowski, кулі, каміння, все, що з цим зв'язано, це, звичайно, його коник. І хоч сам Келіш казав, що жати таке над головою він не дуже любить, але суперників своїх він обійшов дуже і дуже впевнено. Одразу четверо атлетів зуміли тут справитися із вагою сто тридцять чотири кілограми і таким чином поділили між собою очки. Це був Трістан Хос, Ендрі Бьортон, Еванс Нана та Крістіан Ньєльсон. Також ще два атлети зуміли витиснути вагу у сто двадцять два кілограми, а от усі решту зупинилися на соточці. Друга вправа – це Геркулес Холд, статична, важка вправа на хват, і варто сказати, що при такій погоді веселого для атлетів тут мало, звичайно. Перемогти тут вдалося американцю Ендрі Бьортону. Далі за ним розмістився Рон Кінні, Трістан Хос та mateusz kieliszkowski, між якими була досить невелика різниця у часі. Івент номер три – це ісландський аналог вправи Керрі Шилд.
Це такий камінь, типу як надгробна плита.
Кілішковському вдалося перенести цю каменюку на цілих шістдесят вісім метрів, власне, поляк і став переможцем у цьому івенті. За ним розмістився латвієць Андрюс Якубайтіс, а замкнув трійку ісландець Крістіан Ньєльсон. Трістан Хос показав четвертий результат і таким чином відпустив поляка Кілішковського уже на п'ять з половиною балів після першого змагального дня. Відкривала другий змагальний день комбінація вправ Супер Йок вагою триста вісімдесят кілограмів та прогулянка фермера по сто сорок кілограмів у кожній руці. Тут уже у всій красі вдалося проявити себе канадцю Веслі Дервінськ. Йому вдалося пробігти усю дистанцію за тридцять три цілих дев'ять сотих секунди.
Також класно себе показав і американець Ендрю Бьортон. Його результат став всього-навсього на три соті гіршим, ніж у канадця. Ну і далі, як буває у подібних вправах, розрив між атлетами був досить мінімальним. Очікувано добре тут пробіг також і mateusz kieliszkowski, завдяки чому поляк знову збільшив свій відрив від Трістана Хоса. А от двох неприємних помилок допустився Еванс Нана, через що і завершив вправу у середині турнірної таблиці. П'ята вправа – це перекидання торби. Всього було шість торбинок, а от висота, через яку потрібно було перекинути їх, була не надто великою і досить очікувано тут переміг британець Шейн Флауерс. Він без перебільшення один із найкращих у цьому компоненті, тому зумів справитися за якихось неймовірних одинадцять цілих вісімдесят одну соту секунди. Другу та третю сходинку зуміли зайняти канадці Дервінський та Хос, що й допомогло останньому трохи скоротити відставання від Кілішковського. На закінчення другого змагального дня організатори знову підготували для спортсменів каміння. На цей раз їх було п'ять, два з них потрібно було підняти, поставити на плече, зафіксувати, а потім перекинути через попереджину, а от наступні три потрібно було підняти та перекинути, схоже до того, як це було на шоу Classic. Чисто такий ісландський двіж. Для розуміння важкості вправи скажу, що всього-навсього двоє атлетів зуміли справитися зі завданням повністю. Серед цих двох був латвієць Аудріус Якубайтіс, йому вдалося виконати усю вправу за сорок дев'ять цілих п'ятдесят дев'ять сотих секунди. А от виступ Матеуша Кілішковського можна сміливо виносити за дужки із цього всього рівняння, бо зі всіма п'ятьма каменями він зумів справитись за якихось неймовірних тридцять секунд, що просто спростовує мої попередні слова про важкість івенту. А от вразив, але в негативному ключі, тут Айвар Смоктеліс. У звичайних кулях Атласа або Каслстоун він безумовно сильний боєць, але тут йому вдалося закласти всього-навсього один камінь.
Те саме, в принципі, можна сказати і про Шейна Флауерса, але у нього є хоч якесь не якесь виправдання у вигляді травми біцепса, після якої він все ще повертається. Оптимальну форму англієць ще не набрав. Хос та Вес Дервінський справляються із чотирма каменюками і знову відпускають кудись в далеке плавання за очками Кілішковського. Перша вправа заключного змагального дня була досить таки неординарною. З однієї сторони, це виглядало ніби як класична тяга каната чого-небудь, якоїсь вантажівки або чогось подібного, але по факту вона зовсім таким не являлася. Вагу через блок тут потрібно було тягнути вгору, і відповідно, якщо на першому чи другому метрі тобі це вилетить з рук і вага впаде вниз, то усе доведеться робити, грубо кажучи, спочатку, якщо ти хочеш покращити свій результат. Також свої корективи у цю вправу вносила і морозна погода, яка, безперечно, дуже сильно впливала на хват атлетів. Перемогти тут зумів американець Ендрю Бьортон, а от канадці Трістан Хос та Веслі Дервінський знову тримаються парою. Вправа номер вісім – це так звана Silver Dollar Deadlift, і це, напевно, найгірше, що могли придумати організатори для Матеуша Кілішковського. Цікавинкою вправи були два асистенти, які стояли по боках і додавали з кожним вдалим повторенням атлету по десять кілограмів із своєї сторони. Таким чином, вага після кожного повторення зростала на двадцять кілограмів. Розпочинали атлети із ваги у триста. Одразу шестеро атлетів зуміли дійти та справитись із вагою у триста вісімдесят кілограмів, і, напевно, саме це і врятувало дупу та перше місце Матеуша Кілішковського. Бо якби не саме такий шалений розподіл балів, то Трістан Хос мав би набагато більше шансів для того, щоб боротися із поляком за перше місце у фінальній вправі. Саме цей канадець виходив у статусі лідера турнірної таблиці на останній івент, але проблема в тому, що цей останній івент був log medley. Я думаю, що багато хто з вас вже зрозумів, що переграти Матеуша Кілішковського із цього складу учасників не зможе тут ніхто. Взагалі-то навіть вигравати у поляка Трістану Хосу так то й не треба було. Достатньо було всього-навсього не програти із різницею більше ніж у чотири очки. Хто бачив результати, той вже знає, що канадець цю задачу успішно зафейлив. Кілішковський, як ви зрозуміли, виграє дану вправу, а от Трістан Хос, маючи такий великий гандикап, стає всього-навсього восьмим і програє поляку усі змагання.
Досить епічна та цікава розв'язка. Хоча, заради справедливості, варто відзначити, що КЄЛІШКОВСЬКІ ці змагання провів набагато рівніше за Хоса і, як на мене, саме він і заслуговував перемоги. Цей тріумф для нього також буде і хорошим психологічним таким подарунком самому собі перед новим сезоном, бо, нагадаю, двадцять четвертий рік він майже увесь пропустив. Для Хоса це, напевно, також буде хорошим закінченням сезону, хоча і з деяким присмаком недопрацювання. А от третім із відривом всього-навсього у пів бала від четвертого місця зумів стати Ендрю Бьорсон. Ось такі були змагання, друзі. Особисто я думаю, що у них є досить хороший потенціал, якщо за них так добре візьметься Giants Life. Тому думаю, що наступного року ми зможемо побачити тут ще більш крутий склад учасників і ще більш конкурентну боротьбу. На цьому все, друзі. Сподіваюся, що вам дане відео сподобалось і ви оціните його своєю вподобайкою. Також напишіть у коментарях, як вам такий брутальний турнір. Ну і про підписку не забувайте. Ви були на каналі Pro_кач_Nick. Дякую за увагу, тягайте залізо та бувайте здорові!
We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were.